Доброго дня! Я, Ротай Рустам Русланович, студент стоматологічного факультету Національного медичного університету, підготував факультативну роботу за статтею науково-популярної газети за темою, автором якої є доцент Яремій Ірина Миколаївна, «Оптичні методи дослідження в біохімії». Сучасна біохімія широко використовує оптичні методи аналізу, зокрема при проведенні клініко-біохімічних досліджень біологічних рідин пацієнтів із метою діагностики захворювань і моніторингу їх за перебігом у процесі медикаментозного лікування. Саме оптичні методи аналізу є найпоширенішими в проведенні клінічних біохімічних досліджень, адже дають можливість ідентифікувати сполуки, які є чутливими індикаторами тих чи інших патологічних станів. Найчастіше при проведенні біохімічних досліджень використовується колориметричний аналіз, за допомогою якого кількісно визначають вміст переважної більшості біохімічних параметрів сироватки крові й інших біорідин. Фотоколориметрія дозволяє вимірювати поглинання видимої частинки спектру забарвленими розчинниками. Кількісне визначення біохімічних показників за допомогою колориметрії ґрунтується на попередньо проведених кольорових реакціях досліджуваних біохімічних компонентів біорідин із наступним визначенням оптичних густин, утворених у ході реакцій забарвлених розчинників. Цей метод успішно використовується в клінічних біохімічних лабораторіях для кількісного визначення у крові вмісту таких важливих біохімічних показників, як глюкоза, холестерин, загальний білок, альбуміни, вміст гемоглобіну, загальних ліпідів, піровиноградної кислоти, кальцію, сечовини тощо. Також, окрім колориметричного методу кількісного визначення загального білку в сироватці крові, який традиційно використовується в клінічних біохімічних лабораторіях, вміст загального білку в біорідинах можна визначити за допомогою рефрактометра. Колориметричний метод кількісного визначення вмісту загального білку в сироватці крові ґрунтується на кольоровій біуретовій реакції на пептидні зв'язки, а рефрактометричний – на визначенні показника заломлення світла. Спектроскопія УФ видимого діапазону. Перші спостереження поглинання світла речовинами в цьому діапазоні були зроблені фізиками в XIX столітті. Проте саме винахід спектрометра в 1930-х роках й додав поштовху для розвитку цього методу. Він ґрунтується на поглинанні різних довжин хвиль світла речовинами. Кожна речовина має свої унікальні поглинання в залежності від її хімічної структури. Під час аналізу спектрів УФ видимого світла дослідники можуть визначити концентрацію та ідентифікувати речовини в зразках.
Інфрачервона спектроскопія. В цьому методі використовується властивість молекул поглинати інфрачервоне випромінювання відповідно до їх структури та хімічних зв'язків. Під час аналізу інфрачервоних спектрів дослідники можуть ідентифікувати функціональні групи та зв'язки у зразках. Історія цього методу починається з робіт вчених Жана Баптіста Жульєна та Олександра Беккера в середині XIX століття. Вони відкрили, що речовини можуть поглинати інфрачервоне випромінювання унікальним чином. Проте інфрачервону спектроскопію як метод аналізу хімічних зразків вдосконалили в 1940-х роках внаслідок робіт в галузі спектроскопії. Флуоресцентна спектроскопія. У цьому методі речовини збуджуються світлом певної довжини хвилі, після чого вони випромінюють світло іншої довжини хвилі. Інтенсивність та хвильова довжина флуоресценції залежать від структури та оточення речовини, що дозволяє аналізувати їхнє середовище та взаємодії. Феномен флуоресценції був відомий вже в XVIII столітті, але його наукове пояснення та використання у спектроскопії почалося з кінця XIX – початку ХХ століття. Ці оптичні методи дослідження біохімії відкривають широкі перспективи для сучасної медицини, такі як діагностика хвороб. Оптичні методи дозволяють точно та швидко виявляти біомаркери хвороб, що допомагає в ранньому виявленні захворювань, таких як рак, інфекції та нейродегенеративні захворювання. Моніторинг лікування. За допомогою оптичних методів можна відстежувати ефективність лікування на молекулярному рівні, спостерігати за змінами концентрації біомаркерів під час лікування та вчасно коригувати терапію. Розробка лікарських засобів. Оптичні методи дозволяють вивчати взаємодію лікарських речовин з біомолекулами, що сприяє розробці нових лікарських засобів з вищою ефективністю та меншим побічним ефектом. Персоналізована медицина. З використанням оптичних методів можна розробляти персоналізовані методи лікування, враховуючи індивідуальні особливості пацієнта та відгук організму на лікування. Загалом, оптичні методи дослідження в біохімії є потужним інструментом для сучасної медицини, що дозволяє покращувати діагностику, лікування та розуміння біологічних процесів на молекулярному рівні.